Я хотів, по-перше, подякувати панелі, хотів вам подякувати за те, що ви представляєте неймовірну роботу по захисту правди в Україні. Тому що війна, вона стала зараз настільки багатогранною, що, в принципі, викривлена інформація стала ще однією найбільш важливою зброєю. І те, що я бачу, що відбувається в Україні, воно потребує дуже жорсткої і швидкої реакції всіх представників засобів масової інформації. Росіяни атакують Україну по всім фронтам, всередині і назовні. Це перше. Друге, пропаганда, ця пропаганда і брехня дуже легко продається. І от я до молодої аудиторії звернусь. Саме найлегше продати брехню, найскладніше продати правду. Я наведу вам дуже багато прикладів. Наприклад, я американцям розповідав про те, що вони з повною впевненістю мені розповідали, як Олена Зеленська в центрі Парижа купувала якісь там речі в якихось там, я не знаю, Гуччі і так далі. І вони це на повному серйозі кажуть. Я кажу, звідкіля ви це взяли? Ну, я кажу, ну це написали в таких-то медіа. Там те саме про якусь яхту Зеленського. Я вже про себе не кажу, про те, що я вбив 30 росіян в Чечні і маю 24 вілли в Майамі, і там, до речі, живу. Більше того, Тарас, те, що ти зараз сказав, так ми вже з Дімою є в штучному інтелекті. Дзвонить мені 3 дні тому мама. Каже, я бачила ваше інтерв'ю з Дімою. Я кажу, мам, дякую. А потім, каже, після інтерв'ю, ну ви ж рекламували там якісь медичні препарати. Кажу, слухай, ми нічого не рекламували. Тобто, до чого я веду? До того, що все це доводиться до неймовірного абсурду. Тому в мене прохання до цієї неймовірної панелі, яка тут, наступне. Перше, як тільки є фейк, знайдіть спосіб його зразу розвінчувати. З свого досвіду я вам скажу, як тільки він починає жити більше години, вам потім треба добу на годину, щоб розвінчати, а якщо він буде жити добу, місяць, і те нічого не розвінчується. Це, вибачте, гімно як приліпиться, то навіть якщо воно висохне, все одно не відпаде. Друге, це робота з іноземною аудиторією. Велике до вас прохання, щоб ви завели англомовні, як мінімум, англомовні канали. Англомовний, німецькомовний, франкомовний. І тут, до речі, штучний інтелект нам може бути в допомогу. Тому що наші основні союзники не отримують те, що відповідає правді. Наші основні союзники знаходяться під неймовірною пропагандою, і я не знаю, чи молода аудиторія знає, щоб ви знали, що колись в СССР був перший канал ТАСС. Значить, росіяни зробили RT, це Russia Today, І це RT мало бюджет. Знаєте, як 10 бюджетів всіх телеканалів українських вони платили на один рік. Увага! Коли ці телеканали RT були в Європі, в Сполучених Штатах, коли ви запитаєте їх, що це за канал, вони кажуть, так, нормальний канал, ніхто з них не знав, що це Russia Today. Тому що там anchors, ну, ведучі, які розмовляють перфектною англійською, там іде супермеседжування, 90% правди і 10% самої важливої брехні. І всі сидять, відкривають рот, і потім ти вже не знаєш, що з цим робити, тобто ти не можеш з цим справитися. Таким чином, тези про свободу слова перевернулися в свободу брехні. І тут, про що Віктор сказав, тут дуже складна історія, щоби не порушити цей баланс. З одного боку, треба обмежувати брехню, а з іншого боку, якщо є бажання обмежити брехню, то у деяких потім виникає ще й бажання обмежити правду. І тут ще треба знайти цей правильний баланс захисту свободи слова. Тому, завершуючи, я вам скажу, що ви навіть, шановна молода аудиторія наша, не уявляєте цінність цих людей, які на цій трибуні зараз. Тому що це люди, які говорять перше правду, це люди, які говорять про факти, це люди, які розвінчують пропаганду, і це люди, які борються за чистоту вашого розуму і за чистоту сприйняття вами того, що відбувається в країні. Тому я вважаю, що їм треба поаплодувати і подякувати.